Ющенко в дві тисячі восьмому розумів, українці в дві тисячі дев'ятнадцятому забули. Всі вже забули. У дві тисячі восьмому саміт НАТО у Бухаресті був. Ющенко і Яценюк подали заявку на Пе Де Че, підписали. Крихта надії жевріла, а раптом проскочимо. В залі Верховної Ради тоді був шабаш ригів, всіляких там соціалістів, комуністів, литвиновців. Біснувалися, вимагали відкликати підписи, домоглися. Але Ющенко і Яценюк хоча би намагалися, робили те, що могли. Економіка тоді стрімко набирала обороти, для бізнесу то були хороші часи. Далі для нас російське ембарго одне за одним. Показове закручування газових вентилів, Алчевськ замерзає, вперше реверс газу, газові війни на роки. У дві тисячі восьмому Росія нападає на Грузію, яка посміла активно відокремлюватися від старшого брата, так би мовити. І з нашого Криму Чорноморський флот Росії йде розстрілювати грузинські порти. Ющенко тоді був у Тбілісі, а Риги і інша частина Ради мовчали. Ющенко намагався розірвати угоду по Чорноморському флоту, більше не продовжувати її. Мовляв, якщо газ по ринкових цінах, то хай так буде, по п'ятсот, так по п'ятсот. У дві тисячі дев'ятому році простий нарід обрав рускомірцев і мишебратів Януковича, Азарова, Портнова, Табачника, Саламатіна, Кузьмука, Медведчука. Так захотіли їх, аж пищали. В дві тисячі десятому Харківські угоди, військовий Чорноморський флот Ерефії в українському Криму до дві тисячі сорок сьомого року. Армії нашої фактично немає, весь наш оборонпром і спецекспорт під московитами, всі стратегічні галузі. В дві тисячі тринадцятому економіка при міцних господарниках Януковичу і Азарову чомусь пішла вниз стрімким домкратом, а потім Янукович не підписує асоціацію з Євросоюзом. Далі Майдан, далі в чотирнадцятому році збройний напад Росії, захоплення Криму силами того самого Чорноморського флоту Ерефії, а також Донбас, Луганщина. Маріуполь копає окопи на підступах до міста. Сотні тисяч біженців, біль, жах. Весна-літо дві тисячі чотирнадцятого, кожен літак над головою, думка, це вже бомби чи ще ні? Ми дуже багато чого тоді не уявляли. Рашисти збивають у нашому небі в міжнародному коридорі малайзійський Боїнг. Президент Порошенко просуває співпрацю з НАТО всіма можливими способами, відновлює армію, Пе Пе О, виробництво зброї, починають ракетну програму, проактивна дипломатія, Україна стає суб'єктом Є Б Р Р, Ем Ве Ф, спільні програми, навчання з НАТО, стратегічні держпідприємства, як не дивно, вони стали прибутковими. Економіка стабілізується, провідні західні компанії заходять в Україну, є надлишок електрики, експорт.
Далі ще прийняли мовний закон, освіта, видавництво, медіа українською мовою, ми виходимо з російського інфопростору. Поступово зростаючі квоти на укрмузику та мову в радіо та телеефірах. Ну і Томос, визнання Православної церкви України. І в дві тисячі дев'ятнадцятому році простий нарід забажав мира в глазах, шашлыков, абы не барыги, какая разница, как называется улица, если она заасфальтирована, Шарія, Пальчевського і Зеленського з його молодою командою. В дві тисячі дев'ятнадцятому році Зеленський на саміт НАТО просто не їде. В Україну повертаються одіозні регіонали, олігархи, Ем Ве Еф посилає це все куди подалі, війна триває, але йде постійне скорочення армії, відведення українського війська, я не лох і так далі. Бойові генерали під слідством, притомні люди збирають гроші на заставу, фактично викупляючи їх у влади. Потім справа Ріфмастера, пам'ятаєте? Критичне недофінансування військового бюджету. Восени дві тисячі двадцять першого року генерал Залужний, до речі, прокоментував бюджет на Зе Ес У на двадцять другий рік. Сказав, що це ні про що і це катастрофа. Ці цитати можна легко знайти в інтернеті. Восени двадцять першого року Захід вже через пресу кричить: «Готуйтеся, іде велика війна». Директор Це Ер У особисто їде до Зеленського, але у Зеленського кажуть: не нагнітайте, це нам по ринках дорого коштує. Кажуть, що закордонні ЗМІ гірше за Скабєєву. Кажуть, що йде атака не на наші кордони, а на наші голови і на наш спокій. Притомні українці розуміють, що ніхто крім нас готуються і йдуть у бій в дві тисячі двадцять другому. І тоді ті самі виборці вже в лютому двадцять другого вимагають від НАТО: закрийте нам небо, дайте нам зброю. Звертаючись до Заходу, вони кричать: це ви винні в тому, що нас вбивають і так далі. Хоча в дев'ятнадцятому році ми на той саміт НАТО самі не поїхали. Квітень двадцять третього року, другий рік повномасштабного вторгнення Ерефії, сотні ракетних обстрілів всієї країни. А відео Арестовичів і компаній набирають по сто тисяч переглядів за пару годин. Як оце все поміщається в одних і тих самих головах? Ну і врешті закінчимо лютим двадцять п'ятого року. Оце сьогодні Порошенкові видали п'ятнадцять повісток на допити в Де Бе Ер. На кожен день, фактично до кінця лютого. Це для того, щоб він не їхав у Мюнхен на безпекову конференцію, в жодному разі. Хоча в нього там були заплановані зустрічі як з американцями, так і з НАТО, так і з чиновниками Є С.
Тепер Порошенко має знаходитися кожного дня в Києві і нікуди не їздити. Ні на фронт ту допомогу возити, ні тим паче в Мюнхен, най Бог боронить. Генерала Наєва вчора відправили терміново кудись там на передову, на посаду полковника. Для добудови Хмельницької АЕС терміново будемо витрачати мільярд доларів з бюджету на закупівлю російського застарілого обладнання. Порошенкові вручили п'ятнадцять підозр. Отепер Зеленський починає показувати, хто тут головний, хто тут лідер. І спитайте себе, що ми із цим можемо зробити, окрім як побалакати. Але це поки що.